Доброго дня! Вітаю вас на уроці математики. Опрацюємо завдання другого варіанту шостої картки. Перше завдання – задача. У їдальні за 3 дні витратили 86 кг картоплі. Першого дня 21 кг, другого – 20 кг. Скільки кілограмів картоплі витратили третього дня? Запишемо умову до цієї задачі. Картоплю витрачали протягом 3 днів. Першого дня витратили 21 кг, другого дня 20 кг, третього невідомо скільки, але відомо, що за 3 дні витратили 86 кг картоплі. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки кілограмів картоплі витратили першого та другого дня разом. Перша дія. 21 додати 20 дорівнює 41 кілограм. Витратили першого та другого дня. Знаючи, що за 3 дні витратили 86 кілограмів, можемо знайти, скільки картоплі витратили третього дня. Друга дія. 86 відняти 41 дорівнює 45 кілограмів. Поєднаємо першу і другу дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 86 – це число у нас було дано в умові задачі, відняти 41. Це число ми знайшли першою дією. Вираз у нас буде мати такий вигляд. 81 відняти суму чисел 21 і 20. Спочатку виконуємо дію в дужках. 21 додати 20 дорівнює 41, 86 відняти 41 дорівнює 45 кілограмів. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на число, яке ми знайшли, 45. Кілограми можемо записати скорочено. Картоплі витратили третього дня. Друга задача. У двох ящиках 30 кілограмів слив. У першому ящику 9 кілограмів. На скільки кілограмів слив більше у другому ящику, ніж у першому? Запишемо умову до цієї задачі. У нас є два ящики. У першому ящику 9 кілограмів, у другому ящику невідомо скільки кілограмів, але відомо, що у двох ящиках 30 кілограмів. Нам потрібно знайти, на скільки кілограмів слив більше у другому ящику, ніж у першому. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо.
Спочатку ми можемо знайти, скільки кілограмів слив у другому ящику. Перша дія. 30 відняти 9 дорівнює 21 кілограм у другому ящику. Знаючи, що в першому ящику 9 кілограмів, в другому 21 кілограм, ми можемо порівняти, на скільки кілограмів слив більше у другому ящику, ніж у першому. Друга дія. 21 відняти 9 дорівнює 12 кілограмів. Поєднаємо обидві дії у вираз. Для того, щоб правильно записати вираз, дивимося на другу дію. 21 ми знайшли першою дією. Відняти число 9 у нас було дано у умові задачі. Вираз буде мати такий вигляд. Від різниці чисел 30 і 9 відняти 9. Спочатку виконуємо дію в дужках. 30 відняти 9 дорівнює 21, 21 відняти 9 дорівнює 12 кілограмів. Відповідь. Слово «скільки» у запитанні до задачі ми замінюємо на 12 і записуємо повну відповідь на запитання. На 12 кілограмів слив більше у другому ящику, ніж у першому. Третя задача. В автобусі їхало 9 жінок і 12 чоловіків. На зупинці 6 пасажирів вийшло. Скільки пасажирів залишилось? Запишемо умову до цієї задачі. Якщо їхало, то було, вийшло, залишилось. Було в автобусі 8 жінок і 12 чоловіків. Не знаємо, скільки всього пасажирів було в автобусі. Вийшло 6 пасажирів. Потрібно знайти, скільки пасажирів залишилось. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Спочатку знайдемо, скільки всього пасажирів було в автобусі. Перша дія – 8 додати 12 дорівнює 20 пасажирів було. Знаючи, скільки було, знаючи, скільки вийшло за умовою задачі, ми можемо знайти, скільки пасажирів залишилось. Друга дія. 20 відняти 6 дорівнює 14 пасажирів. Поєднаємо дві дії у вираз. Для того, щоб правильно скласти вираз, дивимось на другу дію. 20 ми знайшли першою дією, відняти 6. Це число у нас було дано в умові задачі. Вираз буде мати такий вигляд.
Від суми чисел 8 і 12 відняти 6. Спочатку шукаємо те, що у нас в дужках. 8 додати 12 дорівнює 20, відняти 6 дорівнює 14 пасажирів. Відповідь. Даємо повну відповідь на запитання до задачі. Слово «скільки» замінюємо на 14 і переписуємо всі слова, які є в запитанні. 14 пасажирів залишилось. Натисніть на паузу та виконайте обчислення виразів. Перевіряємо. Зменшуваний 80, від'ємник 6, різниця 74. Від 70 відняти різницю чисел 18 і 9. Спочатку виконуємо дію в дужках. 18 відняти 9 дорівнює 9, 70 відняти 9 дорівнює 61. Перший доданок 32, другий доданок 8, сума 40. 58 зменшити на різницю чисел 13 і 7. Спочатку виконуємо дію в дужках. 13 відняти 7 дорівнює 6, 58 відняти 6 дорівнює 52. Зменшуване 90, від'ємник 4, різниця 86. 44 відняти 2 додати 33. Виконуємо послідовно. 44 відняти 2 дорівнює 42, додати 33 дорівнює 75. Перший доданок 33, другий доданок 9, сума 42. 66 додати 22, відняти 13. Послідовно виконуємо дії. 66 додати 22 дорівнює 88, 88 відняти 13 дорівнює 75. Розв'язати рівняння. Х додати 14 дорівнює 70. Натисніть на паузу та виконайте обчислення. Перевіряємо. У нас невідомий перший доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Сума 70, відомий доданок 14, х дорівнює 70 відняти 14, х дорівнює 56. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення 56. 56 додати 14 дорівнює 70. 70 дорівнює 70. 28 додати х дорівнює 39. Натисніть на паузу та виконайте завдання.
Перевіряємо. У нас невідомий другий доданок. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Сума 39, відомий доданок 28. Х дорівнює 39 відняти 28, х дорівнює 11. Це розв'язок нашого рівняння. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення 11. Виконуємо перевірку. 28 додати 11 дорівнює 39. 39 дорівнює 39. Х відняти 2 дорівнює 20. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідоме зменшуване. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба до від'ємника додати різницю. Різниця 20, від'ємник 2. Х дорівнює 20 додати 2. Х дорівнює 22. Це розв'язок нашого рівняння. Робимо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 22 відняти 2 дорівнює 20. 20 дорівнює 20. 13 відняти х дорівнює 13. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. У нас невідомий від'ємник. Пригадуємо правило. Щоб знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Зменшуване 13, різниця 13. Х дорівнює 13 відняти 13, х дорівнює 0. Це розв'язок нашого рівняння. Виконуємо перевірку. В перше рівняння замість х підставляємо його числове значення. 13 відняти 0 дорівнює 13. 13 дорівнює 13. Знайти значення виразу 90 відняти а. Якщо а дорівнює 3, а дорівнює 20. Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. 90 відняти а. Якщо а дорівнює 3, то ми будемо мати такий вираз. 90 відняти 3 дорівнює 87. Якщо а дорівнює 20, то ми будемо мати такий вираз. 90 відняти 20 дорівнює 70.
Накреслити два відрізки. Довжина відрізка ОБ 12 см, КМ 8 см. На скільки сантиметрів відрізок КМ коротший за відрізок ОБ? Натисніть на паузу та виконайте завдання. Перевіряємо. Креслимо відрізок ОБ, довжина якого 12 см. Позначаємо кінці відрізків та його довжину. Другий відрізок КМ довжиною 8 см. Позначаємо кінці відрізка та його довжину 8 см. А тепер порівняємо, на скільки сантиметрів відрізок КМ коротший за відрізок ОБ. Від більшого числа віднімаємо менше. 12 відняти 8 дорівнює 4 сантиметри. Дякую за роботу. До побачення. До нових зустрічей!